Над рікою стою і не можу очей відірвати від краси, що стривожила душу мою. Від вершин ваших сині Карпати, оксамитом постіль ви заслали свою. Всизу димку ввернули ялиці, я над прутом стою і так жадібно п'ю, запашну прохолоду живиці. Так писав покутський поет Григорій Гришко. Край чарівної краси простягнувся на сотні кілометрів від західного кордону з Польщею до Румунії на півдні. Тут, де на широку привільну рівнину вибігають із гір швидкопленні ріки Прут, Черемош Рибниця і зливаються в єдине русло, розташувалося покуття. Снятинщина – то складова частина покуття. Яка знаходиться у південно-східній частині Івано-Франківської області, межує з Коломийським, Городенківським, Косівським районами та Вижницьким і Кіцманським районами Чернівецької області. Центром району є місто Снятин. На крутому, високому лівому березі прута здалеку видно сріблясті куполи церков, гордо здійняті шпиль і будівлі міської ратуші. Це древнє покутське місто Снятин. Перша письмова згадка про нього в історичних хроніках датована 1158 роком. І саме в цьому році снятину виповнюється 850 років. Одне з найдавніших у Галицькому князівстві міст названо ім'ям власника воєводи Коснятина Сірославича, відомого воєначальника і впливового боярина при дворі Галицького князя Ярослава Осьмомисла. Ім'я воєводи тепер носить одна з найдовших і найгарніших вулиць міста. На території району утворено та дії 33 місцевих ради, до складу яких входить 49 населених пунктів. Інтереси територіальних громад представляють 558 депутатів селищної та сільських рад. 36 депутатів міської ради, 66 районних депутатів та 3 депутати обласної ради, які проживають і працюють на території району. В районі площею 60 204 гектари, що становить 4% території області, проживає понад 67 тисяч осіб. А в районному центрі майже 11 тисяч чоловік. У березні 1881 року отець Теофіл Кобринський заснував снятинську міську читальню, яка у 1893 році була реорганізована у філію Товариства Просвіта. 5 травня 1900 року в селі Завалля була заснована Кирилом Трильовським Перша Січ спортивно-протипожежна фізкультурна організація. Ніколи не забудеться жителям снятин ще несень гуру Котаман, начальник штабу української галицької армії, який до останньої хвилини свого життя боровся і вірив у незалежну Україну. Легендарним борцем періоду визвольних змагань був Василь Андрусяк, якого побратими називали ідейним провідником полковник УПА жив, боровся і загинув за незалежність України як герой без і відзнак. У 1999 році земляки віддали йому шану, відкривши пам'ятник у Снятині. Сьогодні в районі працює 31 державне підприємство, 137 комунальних, 262 підприємства приватної власності, 286 малих підприємств, 74 фермерські господарства. На теренах Снятнищини функціонує 20 шкіл 1-3 ступенів, 16 шкіл 1-2, 9 початкових шкіл, 15 дитсадків, 19 будинків культури і 33 клуби, 3 музичні школи, 85 бібліотек, 2 кінотеатри, 6 музеїв, 2 лікарні і 2 поліклініки, 6 лікарських амбулаторій, 41 ФАП, 14 аптек. Серед флагманів промисловості снятинський цегельний завод, який випускає в рік більше 26 мільйонів штук цегли. Птахофабрика Варто. Закрите акціонерне товариство Птахофабрика Снятинська нова. Залучанський спиртзавод. Високою культурою обслуговування відзначається. ТВМП Явір та товариство з обмеженою відповідальністю захід, які в основу своєї діяльності поклали торгівлю надання посередницьких послуг. Набирають обертів сільськогосподарські підприємства. І, звичайно, славою і окрасою Снятинщини були і залишаються його прекрасні люди. Народила ця земля багато письменників, поетів, художників, артистів, фотометців, журналістів, співаків, музикантів, майстрів народних ремесел, спортсменів, дбайливих господарів землі. Далеко за межами Снятинщини відомі інтелігентні родини, представники яких стали активними громадськими культурними та політичними діячами того часу. Це священник Іван Озаркевич, композитор і фольклорист Порфирій Бажанський, громадськополітична діячка і письменниця Наталія Кобринська, священник Володимир Озаркевич, Ольга Рошкевич. Знаними були на покутті родини Трильовських. Гамораків Калиновських воєвих. Просняти й снятинщину зроблено чимало краєзнавчих описів та історичних розвідок, і їм присвячені окремі художні твори. На снятинщині жили й творили письменники е. Василь Стефаник, Марко Черемшина, Володимир Хронович. Саме за їхніми творчими скарбами, що є духовністю найвищої проби, знає нас увесь світ. Саме на їх творах виховувались і зростали видатні земляки, перший президент України в екзилі Микола Плав'юк, народний художник України, лауреат національної премії імені Шевченка Василь Касіян, художники Новаківці Ольга Плешкан і Ярослав Лукавецький, краєзнавець Михайло Бажанський, етнограф Ксаверій Мрочко. Зі Снятином пов'язано ім'я Івана Франка. Його ім'я носить кінотеатр у нашому місті. І донині не вичерпалася криниця талантів уроженців Снятинщини. Лауреатами національної премії імені Шевченка стали письменники-видавець Ярема Гоян, директор видавництва дитячої літератури Веселка, Василь Пилипюк. Президент видавничої фірми Світло і тінь Ганна Гаврилець, доцент Національної музичної академії України імені Петра Чайковського Іван Остафійчук художник. Снятинщина Продовж віків була і сьогодні залишається оплотом духовності та героїко-патріотичного духу нашого народу. Тут вважають за святий обов'язок оберігати та плекати віру, мову, звичаї та традиції предків, виховувати справжніх громадян та патріотів держави. Тому і не дивно, що тут живуть люди, які свідомо працюють для процвітання та розбудови нашої держави. Продовжують творити Україну духовну як запоруку непреривності зв'язку поколінь та незнищеності нашого народу у віках. Завітайте до нас на Снятищо. Пам'ятайте слова популярної пісні. Поет, композитор народний артист України Микола Мозовий разом з усіма щиро запрошує. Прищайте, Прикарпаття! Прижайте, Дапши будуть раді вам. Хлібом в вас зустрінуть, Войну письме заспівають, шану нашим светам.